Всім привіт, дорогі друзі, з вами я, Козак1. І сьогодні ми з вами будемо грати у ФС Mobile. FIFA Mobile будемо з вами грати в цю прекраснішу гру про футбол. Ось заходить все. Вона з вами. Я трошки поміняв клуб на Фіорентину італійську, бо вона мені просто подобається. Тож, в принципі, я думаю, що такого нічого не буде, якщо буде Фіорентина. В принципі, ніхто на клуб не дивиться, який. Давайте зараз заберемо ту саму цю. Так. Ну і погнали грати. Я би хотів дуже режим іспитань, але я не можу їх грати. Тут є то, ну, розвиття навіть і матчу. Я не хочу це. Я хочу прямо режим іспитань, типу, щоб дійти до фіналу. Тож, це нам залишається грати тільки у FIFA Mobile. У мене там практично вже клас 2. До речі, останній раз я грав без запису, я там просто програв з рахунком 6-2. Капець, це просто така заруба там була, що капець. Що ж, поки що бачимо, що проти мене суперник не такий вже сильний по характеристикам, я дуже хороший захист, атака непогана, півзахист теж. Але, в принципі, в мене все тут по 94 93. Ну і давайте дивитися на суставчик. В принципі, в мене суставчик не помінявся з минулого відео. І так, що там у нас? Непогано, доволі таки, друзі, дуже хорошо навіть тож. Буде хороше читати. Тут починаємо, що не до нього ні Галатасарай, ні це, ні це, це то гравець. Я одразу бачу, що це гравець. Зараз ми йдемо вже в атаку. Мауріньо з м'ячом, Мауріньо до суперника проти нового. Лінію передачі. Я не хочу хотів просто передачу, але нічого страшного. На метку Савича передача. Щось таке, що він дуже таку підкати лізе суперник. Але зараз Маріня. Родріго з м'ячом. Небезпечно. Вибиває м'яч прямо на Окаджу, і ще буде у нас одна атака. На Савчу дуже ризикована передача. Ледь дотягнувся Мауріньо, удар по воротах, 1-0. Ні, це Савіч. Баксавіч, не Мауріньо. Це Савіч і на 16 хвилі заводить нашу Фіорентину італійську вперед. Давайте дивитися, розпасовочка тут так хорошенько. Просто з розвороту пробив сильно, і шансів для Доннарумми було дуже мало відбитися удар. 1-0. 12 хвилина, забиваємо швидкенький гол.
І зараз Холланд на Федерена. Федерен на Делайта. Делайт там Санчо може забирати на Холланда, але їсти. Савіч. Белікем. Санчо. Санчо зараз, напевно, попитається. Хтось попитався там в пасі дати пас, але получився Лазджик Канцело перехоплює передача. Родріго. Родріго з м'ячом. Передача на Моріньо. Моріньо пробиває. Не сильно, але Доннарумма, в принципі, перервав цей удар. Небезпечний доволі таки. Просто щось гравці не порозумілись, поки що максимально легкий для нас матч. І наш зараз там було щось просто правило від нас, ну я щось не бачив. Ну от, про що я говорив? От ми вже перехоплюємо м'яч, але ми зразу його і втрачаємо. Зараз Коломоні, а Канчо забирає. Белікем, Мусля, Санчо. Санчо, має так от якось. Савіч. І удар по воротах, який сейв від Доннарумми зараз. А ти пробуй подати. Кудись його от. І замкнути цей простріл. Зараз, напевно, до контратака від Галатасарая. Попробуємо зараз заїсти. Добігти і не виходить. Ми не заслужили навіть грати в нічию в першому таймі. Коломоні. Ми не заслужили грати в нічию. Ми заслужили лише перемагати. Просто у нас було 3-4 атаки, а в них одна атака і забитий м'яч. Не в шоці. Навіть не це дивіться, не хочу, правда. Просто це читерсько, це реально читерсько ловити на контратаках. То ще Коломоні, блін. Окей, будемо робити заміну. А поки що розведе м'яч. Ну і напевно, що все. Проб'ємо атаку і будемо робити заміну. Так. Випущу я, значить, Ді Марію. Поки що так, щоб Ді Марія трошки підсилив наш фланг. Так, Ді Марія завжди відправлятися на ситуацію. Ми зараз м'яч суперника. Ну і погнали. Зараз на них максимально злий. Так. Угу. Ще одна передача Моурінью зараз дуже постарається. Не вийшло Мауріньо. Франкфурт. Янандо, передача на Коломоні. Коломоні влучає в ногу, коли дала передачу нашому супернику. Холланд. От зараз що відбувається? Що зараз робить той Холланд? І цей Доннарумма доволі непоганий. Ну, кутовий суперника. Дивимося.
Ось поки що він його не хоче розводити, чи не може просто. Через інтернет вибиваємо. Прямо на Сократес. Сократес, передача. Добре, що помилився і віддав на нашого Лукаса Васкеса. Мусляра передача, хороша атака. Хороша передача. І зараз будемо ми контратаку робити. Мусляра. Кіпер виходить, друзі. Кіпер. Кіпер виходить, ну як він тут вийшов, якщо я хотів обійти його і пробити. Ой, друзі, трошки вже просто нерви не витримують у мене в цьому матчі просто максимально. Єста пробиває Доннарумма. Ой, там міг спокійно віддати передачу. От зараз він знову віддає на Модрича цю передачу. Модрич, Коломоні. Коломоні! Вибивати цей м'яч. Ми зараз будемо вирвати цю перемогу. Офсайд, офсайд, офсайд. Це добре. Так. В принципі, будемо ставати на оцього робити челіка. Від'їзди. Куди я там? Господи Боже. Ах, боже мій, так. Ну, просто максимально поки що це не заслужено. Зараз, до речі, помилка суперника. Зараз Ді Марію, Ді Марія. Ой, зараз будемо запалювати ми на останніх хвилинах. Мусляра. Удар по воротах! І що там таке? Ді Марія? Ді Марія, просто що це таке? Ну, ми маємо вигравати в цьому матчі. Ми не заслужили тут грати навіть нічию, ми тут заслужили чесно перемагати. От як зараз Модрич, бля. Холланд. Ні, будемо ще йти в атаку. Постараємось. Плюс 4 минути. Можна хорошо запалити зараз. Біля воріт, якби б той суперник. Зараз ми будемо вже оборонятися, щоб не втратити хоча б нічию в цьому матчі. Ні, буде тут нічия, тут буде нічия. Ну, друзі, подивимося. Ми заслужили тут грати реально в нічию. Ми тут заслужили лише перемагати. Ми тут не заслужили один гол забивати. Ми заслужили більше. Як на мене. Забираємо всі наші плюшки. Ну і будемо ще одну карточку грати. Так, ми проти Барселони. Подивіться, що у них що не за характеристики. От зараз ми програємо за счетом 3-5. Пускаємо себе вдома, це хоча б плюс для нас. Просто характеристики мене вже лякають, я навіть боюся дивитися на їхній составчик. Ну, давайте. У нас такий составчик звичайний. І давайте, що тут у нас? Ні, він, в принципі, не такий сильний, просто їх тренував і от вже те, що він тренував. Ну, що ми зробимо, погнали. От він все бачу, що грає, тож це не Просто зараз, от зараз дивіться, як от сон кидається зараз в ноги нашого гравця, але ми будемо зараз на Санчо, Санчо, правда, робить на лівому фланзі, я не знаю, що він на правому. Грає Санчо, Маліна, Маліна, ну нічого страшного. Ми будемо старатися максимально тут запалювати щось. Зараз робить якесь переведення. Гарсіна на Вулера, але не точна передача, то що навіть можна пограти хорошечно. От зараз поборовся, але порушення правил для нас це добре. Ні, я буду бити, я буду бити. Ми будемо зараз зараховувати. Да, все. Штрафний удар. Так. Давайте отаку от. І. Ні, дуже слабо я пробив якось. Ще й Доннарумма тако резко вкидає за боковою, Санчо там міг перехоплювати, але. Так. Так. Масляра. Масляра. Постараємося. Наш м'яч. Наш, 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 наш. Так. Тріко. Наш пресинг дасть результат. І що там? А що там від нас було, друзі? Що там від нас було? Що, пишіть в коментарях, що там було, бо я максимально нічого не бачив. Зараз мене трішки налякало. Мене зараз дуже налякала ця передача на Вулера. Вулер. Ні, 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 ні. Що там? Від них, від них. Хоч я теж в цьому епізоді не знаю, що було від них, але вже ми боржники, так рахувати. Вулер. Так, Белінгем, передача. Мариня. Просто тут такі. Ми хоч трошки слабіші, але ми просто зараз якось все дуже хорошо в атаки виходимо. Тож, хто і бере, але я вже не знаю, я вже матюкатися максимально хочу. Друзі, ну я стримуюся. Я розумію, що я знімаю відео. Так, Савіч. Хорошо, він обіг свого суперника, і ми будемо, напевно, робити контратаку на лівому фланзі. Так. Савіч. Ой-ой, навіс. Ну не передача, я сказав навіс. Блін, ну куди ти ще віддав? Давайте попробуємо щось зробити. Навіть не дам нічого тут зробити. Давайте. Поки що не будемо нікого випускати, тому що Родріго зараз запалює і так непогано. Так. Літмен Барелла на Гасаніву. Арсена Сюлі має перехоплювати, не виходить Сюле. Ой-ой, яка передача зараз на Санчо була. І він просто запресував Бареллу на помилку, але він, в принципі, зразу виправився той Барелла за помилку на на переведення. Віолер. Ми запресингували і вибили м'яч Маймуріньо, і буде наш м'яч. Ну, хоч навіть я трішки согласен, що було порушення правил від нас. Вони просто моментально розіграють Сюле. На Родрі удар. Ми блокуємо.
Я хоч не знаю, що там було, але я сам його заблокував, щоб, як говориться, зайвих ризиків не робити. Сон. Зараз передача на Барела. Барела, навіс. Ну і там добре грають. Мимо Муріньо, Родріго. Родріго зараз як обігрує свого суперника, і будемо ми робити хорошу контратаку, коли я бачу, що він нас доганяє, але рефері мовчить. Ну, я в шоці. Я в шоці, що рефері мовчить з такого епізоду мізерного. Так. Мусляра передача. Треба бити і забивати Доннарумма, який сейв від нього зараз. Так, в принципі, думаю, що нам все ж таки розіграти. Ну, куди ти відійшов? Ну куди ти ж відійшов, дурацький Санчо? Ну стій! От зараз ми будемо свою задницю робити. От, що я вам говорив. Будемо зараз максимально якось закривати. Але і доходить ця передача. Я вже кинув свій телефон, бо реально я не можу. От, Санчо, ну от, іди тепер відправляй ситуацію, Санчо, блін. Зараз ми ще навіть втрачаємо м'яч. Той виліз дурацький, що мене бісить прям. Ми будемо йти ще в атаку. Ми ще попитаємося зараз засейвити на Санчо. Санчо, який зараз привіз цю касу, буде наш м'яч. 78 хвилина. Ми будемо старатися щось. Ви тут тільки не в принципі, треба видавати передачу 3 хвилини. Ну як? Він просто перехоплює цей м'яч, йо-моє. Меріно Бельке. На Родріго. Попробуємо пробити. Нас нема позиції, що далі що пробивати. Ми пробиваємо просто. Ну, просто ось вам статистика, вона. Боже, той Санчо. Ну от на що вони виходять вже? До речі, проти нас грає такий Шахтар. І просто характеристики вони знов них лякають. І корнік в нього. Мене минулий матч максимально засмутив. Ой, друзі, як це обідно програвати. Просто коли весь момент тисли.
Так. Тут на Роберто Карлос Стерлінг, я навіть не побачив суставчик. Я вже бачу хороші гравці, де Бруно Дубала. І що це за переведення таке? Вони такі, що там був в реальному житті, був буде непереможний. Але тут, ну, таке. Вінісіус, переведення Де Бруйне. От зараз ми от вже свою фіорентинську італійську силу показали, але знов перехоплення. Ну як на Салаха тут проходить ця передача? Ай, напевно, тут 1-0 все ж таки, да, 1-0. Боже, друзі. Просто я в шоці. У мене просто вже нерви стоять. У мене на всю. Реально всю ігри. Хоч я в неї хорошо граю, я ще знаю багато футболістів, той Фрімпонг, але ми перехоплюємо м'яч. Роберто Карлос. Ми попробували хоча б щось, ну блін, зробити. Йо-моє, ми це вже бісить максимально. Так. Опа. Матас, переведення мене теж дуже бісить максимально. Що це? От що це на Стерлінга? Ну, ми просто мали вже витягати, щоб хоча б ніяк. Ну, не дійшов ніхто. Проведення Де Бруйне. Мартінас. Мартінас пробиває Доннарумма. Ось він так собі навіть грає, я вже бачу. По цьому яка передача проходить. Ну, Роберто Карлос вже кидався. Він реально кидався вже, щоб забрати той м'яч. Ну, рефері просто каже, що реально український. Я, в принципі, не проти за українського рефері, але ми зараз в главній ролі фіорентинці. Ну, вибивати. Савич. Мусляра. Санчо. Ой-ой, Мартінель. Чи Мартінус, це я не знаю. Салах, Дібала. Не дати. Що попитаємося в першому таймі відігратися. Попитаємося. Зараз. Ну, Роберто Карлос. Ну от що ти реально за машина така дурацька проти нашої команди? Зараз я хочу прямо в другому таймі максимально їх побити, їх шахтарів. От я вже зараз ризиковану передачу зробив. Ось зараз як Лукас Васкес обігрує, от зараз. Як реально, я не знаю. Там щось показує, що було порушення правил. Так, наш м'яч. Наш, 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 наш. Завжди не навіс, напевно, робити, чи що нам. Ну, попробуємо.
Ну, максимально, це не чесно, ну блін, ну. Це мене вже реально бісити починає. Ще так лагає у мене чогось, я не знаю чого. Що це за передачі такі? На Мартінелля! Доннарумма, па хороше. Парило. Що мене зараз взагалі лагає. Показує, що в мене все нормально. Зараз все нормально. Васкес вибиває на Санчо прямо. Мартінеллі. Ми будемо зараз того Салаха так пресувати, що капець. Фрімпонг. Ні-ні-ні-ні-ні. Акуратно. Все, нормально, йдемо в атаку. На Родріго така сильна подача, що капець на Роберто Карлоса ще й. Отака от Франція якийсь. Український РПГ, реально. Опа. Ну, опа. О, що таке? Що там було? Все, наш. Що я просто сам зробив, я не знаю зараз, що я зробив. Так, це штрафний удар, значить, у нас. Пробуємо ось сюди. От. Єст. На Санчо прям. Санчо пробиває, який сейф! Зараз я вже йому довіряти так не буду, я вже буду все ж таки зробити навіс на Єсте. На Канджу пробиває і забиває. Канджу, 80-та хвилина, зрівнює рахунок. Дотисли, дотисли, дотисли і забили нарешті. Натисли ми того Шахтаря дурацького. Передача хороша на Аканджу. І Аканджу тут один дотик пробиває і просто забиває. 1-1. Попробуємо вирвати перемогу в цьому матчі. Головне, щоб не поразку. Ось зараз, що в нас таке відбувається? Мартінес. Переведення на Родріго. Доннарумма. Фух, непогано. Але як той Джерард просто вкидається, просто той м'яч. Маріна, фух. Будемо йти в атаку, будемо йти в атаку, будемо йти. Дуже надіюсь, що будемо. Так, будемо, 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 будемо. Ні, ні, не збивай. Та, той Келлер, він. Ні. Мусляра. Пожалуйста. Ну як? Пікфорд! Ні, як? Як він тут? А! Забив! Гол! Санчо! Я навіть сам не зрозумів, що тут сталося. 2-1. Що це було, друзі? <laughs> Я навіть сам не бачив, що це було. Ми просто на останніх хвилинах вириваємо перемогу над Шахтарем. Зараз такі в мене емоції. Все, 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 перемога. О, як на таке ми максимально. Ой-ой, у мене прям такі емоції зараз.
Просто Пікфорд так засейвив. Це останній епізод, що капець, друзі. Ух, ой-ой-ой. Надо ще раз дивитися на цей гол. Давайте подивимося. Ну давайте. Просто зараз якось ми запресингували. Запресингували право на помилку робити, і о, ця помилка сталася. Він каже, навіть якби він збив, то це було б пенальті 100%. Ну а так просто ідеально. Ідеально, я це буду пересматривати кучу раз. Ну, просто ідеально, просто. Мені дуже сподобалося це все робити. Ну і давайте останню карточку на це відео, думаю, зіграємо. Проти лондонського Арсенала, правда, мені щось мені не подобається зовсім Спартак. Ну, зараз рознесемо його в себе вдома. Що там 3-0. Я предлагаю так. Так, давай дивитися. Наставчик Спартака, якого не нік. Це точки Арсенал, правда. Ні, це ніхера. Трап, Ернандес, Запат. Зараз будемо їх розносити просто. І погнали, друзі. Опа. Опа. І що це за передача? На Мусляра проходить, на Мусляра. І передачу треба було робити, тут там було порушення правил робити, але ні. Нема. Холланд. Канцело. Савіч. Передача на Родріго яка. Удар! І добивання там було бути. Зараз перший момент у нас був непоганий. Салах на Сакот. Ні, наш м'яч. Прав Мусляра. Змушений був видавати передачу на Савіча. Просто як ми зараз тут обігруємося. І навіс. Ой-ой-ой. Трап зараз що робить? Передача Салах, Салах. І почекайте, друзі. Санчо зараз мав би там, але щось не зміг. Цей лондонський Арсенал навіть сильний. Васкес, Родріго. Ой, як ми зараз обігруємо. Ось зараз як ми обігруємо Серхіо Рамос. Теж обігруємо. На Белінгема! Трап забирай. Це дуже хороший Белінгема. Удар і його м'яч. О, так, ой-ой. Запресингували, але наш праця, в принципі, не вдався. Мауріньо передача. Белінгем. В принципі, мав віддавати на Санчо, тому що ні на кого там от Мусляра.
Пробиває! Добивання має ж бути, блін. Так, Вінісіус. Холланд. Так. Мариня. На все вже. Що там все, перший тайм 0-0. Ми постаралися максимально. Ударів у нас було дуже багато і хороших ударів навіть. Так, Беллінгем. Вінісіус на Холланда. Тоді Брюйне, Де Брюйне. Салах і Канцелсало. Грає добре. Савіч. Алекс. Зараз Вінісіус, Холланд. Так, Беллінгем. Савіч! Беллінгем. Сляра. Родріго. Той Хернандес. Ні, передача. Хороша. Родріго. Ні-ні-ні. Хорошо. Запалочки прижилося. Але зараз Мусляра, удар по воротах. Дуже хорошенький. Подай руку влучив. Хернандес. Рамос. Вірц. Холланд. Холланд. Передача, яка на зараз на Вінісіуса Джуніора. Беллінгем. Ласка забирає. Поки що з того Спартака нічого не виходить. Родріго зараз небезпечно. Навіс потрібно робити. Ой, далеко. Вийшов. І тут буде наш м'яч, друзі. А що ви там робили, друзі? Ви максимально, по-моєму, не торкалися цього м'яча. Так. Холланд, Вінісіус. Ні-ні-ні, ви мене так хорошо, хлопчики. Ну що я зробив зараз? Санчо постаро. Ні, Санчо хорош. В деяких моментах. Ну просто, ну що це таке? Ні. Так. Вихід віч навіть. І Санчо має забивати. Так, 88 хвилина, виходимо ми вперед. Рафа Мусляра. Хорош. Просто ідеальна передача. Яка міг, ну, я просто вже якось прикольно завершив цю атаку. Що ж, друзі? Що ж, напевно, для цього Спартака все вони навіть пробивають. Але this is all. Ми перемагаємо завдяки одному голу.
Муслера за 2 хвилини до кінця ігрового часу і цього ігрового матчу. Що ж, друзі, з вами був я, Козак1. Ставте лайки, підписуйтеся на канал. Всім пока. О, ні, до речі, в мене підвищилось. Все. Всім пока-пока.
Скільки?